Тиждень почався зливовим дощем на всій території України. За прогнозами синоптиків, опади триватимуть ще дві доби. Лише в останні дні жовтня очікується малохмарна погода без опадів. А вже від перших днів листопада знову почне дощити і холоднішати. У вівторок температура повітря впродовж доби коливатиметься у межах від плюс трьох до плюс дванадцяти градусів. Вітер переважно південно-західного напрямку п'ять-дванадцять метрів за секунду. На Полтавщині хмарно з проясненнями, невеликий дощ ймовірний вдень. На термометрах плюс шість градусів темної пори доби, плюс дванадцять світлої. У Кременчуці протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці очікується дрібний дощ, який до полудня має закінчитися. Решта дня пройде без опадів. Температура повітря вдень плюс одинадцять, вночі плюс шість. двадцять восьмого жовтня у Горішніх Плавнях протягом дня небо вкриватимуть хмари. Ймовірний короткочасний дощ. Температурні показники світлої пори доби дванадцять градусів тепла, темної шість. Вітер південно-західний до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше двадцять восьме жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року – плюс вісімнадцять градусів. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого – мінус шість. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.